Друзі, всім привіт! Сьогодні вам покажу адаптацію гаражних воріт. Розкажу, в чому причина. Ось є номер самого мотора. Дивіться, яка причина. Закриваємо гараж, доходить до кінця і автоматично сам піднімається вверх. Не нажимаю. Оп, автоматично підходить вверх. Для цього потрібна адаптація. При монтуванні воріт так роблять. Що для цього потрібно? Затискаємо кнопку Set і тримаємо 5 секунд. P1. Нажимаємо ще раз Set. Оп. Нажимаємо кнопку Up. Це є степінь, коли скільки буде ворота, на яку відстань відкриватись. Нажимаємо і тримаємо. Ось вони пішли вверх. Відпущу кнопку, коли зупиниться ворота. Ось так мені досить. Нажимаємо ще раз Set і нажимаємо Down. Ось цю кнопку. Це на яку відстань вони будуть закриватись. Теж тримаємо, відпустимо, на яку відстань нам потрібно. Ось так мені достатньо. Ось так. І тоді нажимаємо ще раз Set. І йде автоматична перевірка. Ось, як ви бачите, я тримаю ключ на цей. Вона йде автоматично, перевіряється самі ворота. Все. Дивіться, тепер можна з пульта відкривати.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of the sea. Oh, ooh, the master of the